І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас четвер, дванадцяте вересня. Країна Грибландія знову здійснює огляд. Зараз ми перебуваємо у Сколівських Бескидах. Сьогодні четвер, друга доба після початку таких сяких дощиків. Ну, трішки воно щось перейшло, землю трішки змочило, і я вирішив здійснити загальний огляд грибних грядок. Поки що, як би там не було, похвалитися особливо нема чим. Бачите, знайшов декілька білих грибочків. Ну, вони явно не свіжого урожаю. Це букові перестоянці, які поодиноко ростуть, які в спеку лізуть у найкращих місцях. А в загальному плані мені попався поки що хіба один молоденький білий грибочок в ялинках. Але це не свідчення того, що має бути, що вже почалась якась масовка. Ну, оглянув багато сегментів і ялинові, і букові, і ялові, і смерекові ліси. Поки що, поки що, поки що видно ще або замало дощу впало, або замало часу для того, щоб гриби почали рости. Ще що в нас є, от таких букових узліссях трішки лисенята полізли, нещасні пообгризані дубовики-синяки і декілька козариків червоних, але вони такі бідолахи, аж вигоріли всі на сонці і потріскалися. Є між ними і гарні такі ось. Стоять поодиноко, багато нема. Сильно вони такі тверді навіть на зріз, видно, що вологи не вистачає. От один білий грибочок маленький, молоденький, якого вже білочка знайшла, погризла. Ну, оцей гарний, гарний хлопець. Ну, також, бачите, від спеки потрісканий. Ну, надіємося, що цей дощик поможе. Можливо, ще щось впаде за кілька днів. Но сьогодні я перевіряю свої місця і друга доба, ну навіть ще дві доби не пройшло, бо дощ почав падати вівторок після обіду.
Ну, похмура погода, досить тепло, гори в тумані місцями, сонечко проглядує, але, як то кажуть, нічим сильно похвалитись ліс поки що не може. Ну, якось от така от у нас на даний момент ситуація. Навіть голубіночок не видно гарних, не видно молодих синяків, хоча достатньо попадається таких поодиноких погризаних. Ну, ото всі такі здобутки за три години блукання, чесно кажучи, бажання нема більше ходити, бо всі дерева мокрі, а нічого не росте. Отож, чекаємо, чекаємо поки що ще день-два і, можливо, щось появиться. Повторюю, що ми в Сколівських Бескидах. Буково-ялові ліси. Оглядаємо, що у нас на даний момент є в наявності. Ну, більше хвалитись нема чим, тому така коротенька загальна інформація. Всім до побачення, до зустрічі. Мирних і щасливих мандрівок, всього найкращого.